Ми знаходимось в приватному секторі, в саду, де на літо виставляються оці рослини, такий відкритий стелаж. Крім цього, є ще теплиця. І вся моя родина допомагає мені з цією справою, тому що теплицю побудував своїми руками мій чоловік. Іноді допомагають поливати ці рослини і мій син, і моя мама. Так що ми тут така колективна творчість. І сукулентам дуже подобається перебування влітку на відкритому повітрі, тому що не одна теплиця не замінить цього природнього таких умов і природнього середовища. Це називаються сукулентні рослини, група. Але загальна особистість цих рослин в тому, що вони невибагливі, їм можна дати максимальну кількість сонця, але мінімальну кількість поливу. Один раз на тиждень, як я завжди шуткую, можна з'їздити в відпустку і вони дочекаються. Хочу показати представника каудексної групи сукулентів, тобто оце не листяні сукуленти. Сукус – це сок, це соковита частина, і в деяких рослин вона буває в різних місцях. Наприклад, кактуси мають соковите стебло, а отакі рослини мають соковиту нижню частину, це називається каудекс. В каудексів, оце я зараз показую представника саме каудексної групи рослин. В каудексів це отака нижня частина соковита, а в листяних сукулентів сочна, соковита – це верхня частина, як от ми бачимо на прикладі цих рослин. Ще є дуже гарна особливість сукулентів і листяних сукулентів в тому числі для колекціонування навіть в квартирних умовах, в тому, що більшість з них невеликих розмірів. І можна обрати таку колекцію, яка буде складатися саме з мініатюрних рослинок. На прикладі оцього горщичка маленького я можу показати, що навіть в такому невеличкому об'ємі можна вирощувати до певного часу декілька рослин. Наприклад, тут у мене ростуть три невеличкі агавки. Агава – це такий рід, який має і мініатюрних представників, і досить великих представників. До певного часу вони можуть рости всі разом, а потім їх можна розсадити кожну окремо, і це вже такий буде окремо в кожної будиночок. Більшість сукулентів – це такі природні форми, які викликані тим, що рослинам треба було виживати в дуже складних, дуже екстремальних природних умовах, тому що батьківщина сукулентів – це спекотні райони Південної Африки, наприклад, якісь там острови Центральної Америки. І тому вони змушені були якось пристосовуватись і виробили собі таку форму виживання, як накопичення влаги в деяких своїх частинах.
Я можу одразу зробити корисну справу, запилити гібридні алої. Ось у нас є група, яка зараз активно цвіте. І для того, щоб отримати цікаве насіння, ми можемо взяти таку кісточку і запилити між собою одну рослинку з іншою. Для цього обираємо самі цікаві представники, які, наприклад, мають яскраве забарвлення або такі шипчики гарні, цікаві, і запилюємо їх між собою. Пилок з однієї квіточки переносимо на пестик іншої. І таким чином відбувається перехресне запилення, і в нас формується цікаве насіння, і буде новий гібрид, який утвориться між отакою і отакою формою, візьме від батьків різні ознаки.